Кременчук, 3 листопада, швидкі новини. Росіяни вночі атакували Україну майже 40 дронами і ракетою Х-59. Ракету та 24 дрони збили сили ППО. За словами секретаря РНБО Данилова, генерал Залужний має рацію. У війні з Росією треба нові підходи. Президент Зеленський призначив нового командувача сил спеціальних операцій Сергія Лупанчука. В Росії спалили автомобіль директора підприємства, що будує бойові ракети. Керівнику полтавського ГОКу «Лотоусу» оголосили ще одну підозру за ухиляння від сплати податків на суму більше 2 мільярдів гривень та підробку документів. США закликали Ізраїль послабити удари по півдню сектора Гази. Житомир через складну аварію повністю залишився без води. Після апеляції прокуратури скасовано рішення Зіньківського райсуду, який виправдав ухилянта від призову. Сьогодні Кременчук отримав черговий гуманітарний вантаж від французького міста побратима Клермон-Ферран. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. І, звичайно, підписка і лайк.